Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казку тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
«Хата моя, біла хата» Анатолія Пашкевича та Дмитра Луценка – це перша пісня Кириченко, професійно записана на радіо. Вона дочка своєї землі і свого часу, тому більшість її пісень біографічні. І виконувала співачка їх не лише голосом, у кожну вкладала пам'ять, душу, почуття. «Раєчко, ти трохи себе стримуй», – зупиняла її мама. То був чи не єдиний випадок, коли вона не слухалася матері.
Оті роки, які я прожила в селі і живу в селі, я себе ніколи не відокремлювала від села. І співаю я пісні про село, і співаю пісні про маму, про, про життя таке, знаєте, наше таке буденне, можливо. Ну, що, я співачка вийшла з народу і співаю народні пісні, навіть і сучасну пісню, композиторську, авторську, але вона в такому жанрі, в народному. Кожного року, і навіть коли я багато їздила на гастролі, все рівно я була не відірвана від села. Я жила його проблемами, я жила його болями, його радощами, і тому, тому я надзвичайно і зараз я прив'язана до села, і я цього не соромлюся, я цим горжуся, що я саме от така сільська дівчина, яка мріяла стати артисткою.